У нашій студії Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Як ви думаєте, як могло так статися, що, за даними західних журналістів, російська розвідка була в курсі того, що Збройні сили України накопичують живу силу та техніку поблизу кордону з Курською областю, але Росія не відреагувала?
Ну, справа в тому, що знати і правильно оцінити інформацію – це різні речі. Знати можна і бачити, але оцінити в сукупності, про що це може свідчити, насправді це складно. З точки зору взагалі того, що відбувалося, Росія могла цілком сприймати факт того, що Україна готується до відсічі можливих загроз. Вони могли сприймати це через те, що Україна укріплює свої фланги, зокрема на Харківщині і Сумщині, через те, що час від часу ми пам'ятаємо, що весною, літом такі можливості вторгнення були високі. Але можу сказати, що, безумовно, якщо ми подивимося, що рік тому Путін давав доручення посилити охорону кордону, це доручення фактично не було виконане. Тобто ми бачимо, що як тільки з'явилось вікно можливостей, українські сили цим скористалися. Чому керівництво військове не діяло і не інтерпретувало, і закривало очі на те, що відбувається російське військове керівництво? Дуже просто, тому що мета стоїть же ж політична. Тобто треба розуміти, що Путін же ставить мету політичну, він не ставить ціль військову. А військові мають фактично підкорятися виключно політичній меті. І військової логіки нема. Тому що з точки зору військової вони б мали сприйняти загрози, а захистити цей фланг, відповідно перекинути певні підрозділи, питання, звідки їх взяти. Наступ України на Курщину продемонстрував, що Росія не має вільних резервів. Їх немає на території Росії. Вони всі задіяні в районах ведення активних бойових дій. Якби вони були, вони б вже були на Курщині. Їх там нема. Відповідно, все, що задіяно в боях на Донеччині, на Харківщині, на південному напрямку, все там. Уже все, що можна було ввели. За виключенням незначних сил, в тому числі зі солдатів строкової служби, які не змогли зупинити український наступ і не можуть. Відповідно, яким чином реагувати? От уявіть собі, стоїть політичне завдання. Путін дав завдання Герасимову, що треба захоплювати Донецьку область. Всі решта не обговорюються. Сумщина, Курщина, Брянщина, Білгородщина – неважно. Завдання стоїть захопити Донецьку область, тому що за логікою Путіна це має йому принести перемогу, це має укріпити віру в нього, як того, хто розширює російські території і в рамках розуміння парадигми, якої він створив, неоімперської держави, подарувати росіянам таку довгоочікувану перемогу. А все, що заважає цьому, на це все треба закрити очі, і вони зараз діють, продовжують діяти так само. Тому чому ви думаєте, ніхто не виходить більш-менш притомний з російських військових, крім Алаудінова? Ну що вони от виставили Алаудінова?
Дуже умовно притомний.
Ні, так я ж кажу, що ніхто притомний не виходить, а Алаудінов він не такий, він от ніхто, а більше ніхто не хоче. І дивіться, ну от вийшов Алаудінов і починає там розповідати, навіть ніхто не хоче говорити.
Ніхто навіть не хоче взяти слово і сказати, тому що всі розуміють, що насправді відбувається. І всі розуміють, що так здогадувались, так, можливо, знали, так нічого не зробили. Або знали і зараз кажуть, ну, неправильно оцінили. Розвідка, можливо, знала, але оцінку провела неправильно. Знайдуть завжди стрілочників, знайдуть на кого спихнути. Аби тільки не сказати, що в цьому є вина, в першу чергу, Путіна, якому могли доповісти, який міг про це знати, але він закрив очі, тому що він не вірить, знаєте, як одержимість війною, одержимість однією ціллю. От вона з людини робить чому одержиму? Тому що ти не починаєш неадекватно оцінювати реальність, яка відбувається довкола. І ось ця війна, яку він хоче вести на Донбасі, вона превалює над усім. Навіть якщо треба зробити так, щоб російська армія втратила боєздатність, треба зробити. Але ціль досягти. Тому що в його розумінні це і може бути подано як перемога. А втрачені села на Курщині чи Брянщині, Білгородщині, до речі, він же ж любить російську історію. Карамзін, Ключевський, отак виборочно читать. Сторінки повиривав там, де погане, а щось хороше. В історії Російської імперії такі випадки були, коли землі якісь могли втрачати під час війни, зате захоплювати. Ну ми ж пам'ятаємо, чим закінчила Російська імперія. Дуже кривавими подіями, розстрілом царської сім'ї і так далі.
Пане Олександре, а що з цим робити далі? Ну от є вже така історія, українська армія заходить на територію Курської області, відбуваються певні дії, особливої активності з боку російських військ немає за певною причиною, тому що в принципі їх немає, вони зосереджені на Донеччині. Зараз Міноборони Російської Федерації заявляє, що вони там створюють три легіони – Брянськ, Білгород, Курськ, і ці легіони будуть, незрозуміло, що робити, чи захищати, чи нападати, чи кудись передвигатися і так далі. То це легіони з тих, хто вже є на Донеччині, чи це мобілізація для того, щоб створити ці три легіони? Про що це?
Це про відволікання уваги від першочергової теми. Тому що першочергова тема – як захищати Курщину. Тобто от для Росії, так? Для них, що б мало бути, що їх цікавить, як захиститись. Дивіться, що вирішує Путін і що вирішує Росія ці дні. Не про перекидання значної кількості військ, не про якісь протидії. Вони то говорять про те, що буде КТО чи не КТО, хто буде відповідальний, Дюмін, не Дюмін. Тепер, значить, відправляють заступника міністра оборони керувати охраною приграничних територій. Створюють ось цих три угрупування. Дивіться, яка це все афера насправді з цими угрупуваннями. По-перше, вони існували. Просто вони були передані, перепідпорядковані угрупуванню військ «Сєвєр» Ленінградському військовому округу, все. Все, що було. Наприкінці квітня Росія планувала вторгнення на Сумщину. В Суджі стояло наступальне угрупування військ, яке називалось «Курськ».
Курськ, так як зараз називається угрупування військ Курськ, яке створено там.
А куди воно поділося?
Воно куди поділося? Наступальне угрупування поїхало на Вовчанськ, тому що там виникли проблеми тоді, і вони відмовилися від наступу на Сумщину, тому що на Вовчанську загальмували, і там треба було поповнення сил. Тобто, от і все. А коли вже, ну там залишились тільки окремі спецпризначенці, кадирівці в Суджі і все. Тобто, по суті, це просто рокіровка. Це має створити в очах росіян враження і ілюзію того, що Росія щось робить.
Що їх багато. Угу.
Так, тому що є армія, розумієте, угрупування, що це таке? Значить, вони є. Тепер щодо перекидання військ. Ким вони їх наповнюють? На сьогоднішній день це тільки загони, які були в угрупуванні військ «Сєвєр», стоїть в Білгородській області. Вони їх мало звідти знімають. Є посилення в Брянській області, там батальйон відповідає за ділянку 70 кілометрів, ну, щоб було зрозуміло, охорони це взагалі дуже мало. І тепер по Курську найцікавіше. Справа в тому, що це угрупування треба наповнити, ну, щонайменше, щоб воно називалось угрупуванням, воно має складати щонайменше 10 тисяч, це мінімум. Тоді це можна назвати угрупуванням. Для того, щоб його створити, треба взяти десь ці сили. Частково вони взяли сили, розсмикали з півдня, забрали окупованої частини Запорізької області, з півдня Донецької області і дещо з Донецького, Харківського напрямку. Тобто звідти переміщення військ є на Курщину. Ще не в тій кількості, якій би нам хотілося. Але тут питання ось до ключового ми підходимо, і це найголовніше питання в цьому. В чому? Неважливо, як називається угрупування, як воно сформовано. Важливо, що це означає на практиці. А от якщо ми підходимо до практики, то у Путіна є зараз дві опції. Перший варіант – це знімати сили зі Сходу, з Донеччини. Другий варіант – це пробувати гратися з оцими зведеними загонами, десь ВКС відправляти в піхоту, ще щось робити, повітряні сили, і їх комбінувати із солдатами строкової служби.
Ну, поки вони другий варіант використовують, очевидно.
Поки другий, але він теж поганий.
Наскільки він ефективний?
Тому що, розумієте, тому що комітети солдатських матерей в Росії в 2024 році відбувся один мітинг, більш-менш масштабний. Це був комітет солдатських матерей під Міністерством оборони Росії, коли Білоусов став міністром оборони. Вони вимагали повернути їхніх рідних з війни в Україні.
Але недовго.
Ну, але питання в тому, що недовго, але ця ідея, рух цей живе, тобто він нікуди не зникає. Вони там реєструють петиції, вони там в соцмережах активні. Тобто це те, що от дивіться, чому це питання делікатне для них?
Згадайте, як починалося на Курщині. Полонені. От події на Курщині Росія виходить і говорить, ми не беремо участь в жодних перемовинах, все припиняється, в тому числі по обміну полонених. Проходить 2 дні. Вони бачать, наскільки поповнився український обмінний фонд, наскільки там багато солдатів строкової служби і продовжують здаватися, цей процес триває. І раптом кажуть про те, що от наш уповноважений Верховної Ради з прав людини каже, що на нього виходили там і говорили про те, що вони готові відновити питання перемовин. Чому? Тому що велика кількість строковиків. Тому що почали реєструвати в Росії петиції, давайте поміняємо їх на азовців. І тобто давайте їх повернемо. Чим більше їх буде, тим це теж, до речі, підриває багато процесів там. А ще якщо віддавати це під управління Алаудінова, що Путін зараз робить, Кадиров, Алаудінов будуть рулити процесами. Тобто ви розумієте собі прекрасно, до чого це дійшло. Якщо Росія, російські правителі, царі обращаються к Востоку или к Туркестану, так було в російській історії, діла йдуть плохо. Ну, це факт.
Ну і що примітно, що цей мітинг матерів, на відміну від мітингів дуже багатьох ще й до повномасштабного вторгнення, не розганяли сльозогінним газом, нікого не тягали обличчям в асфальт і так далі, що теж показово у тому сенсі, як сприймається ця тема у Кремлі. З огляду на поточну ситуацію, з огляду на те, що тепер, по суті, весь україно-російський кордон, ну він і раніше таким був, тепер це стало явним, це ділянки фронту. З огляду на те, що Росія не відмовляється поки від наступу на Донбасі, їм потрібні сили, щоб стримувати плацдарм в Курській області. На вашу думку, чи зможуть вони це якось вирішити без мобілізації? Тому що це величезна купа людей. По суті, на мій хлопський розум йдеться як мінімум про десятки тисяч, яких необхідно швидко знайти, щоб укріпити проблемні місця, в першу чергу, в своїй обороні, навіть не для підтримки наступу.
Ну, от справа в тому, знову ж таки, не буду називати прізвище, багато його сьогодні називав, але це персонаж, про якого я вже сьогодні говорив, він в інтерв'ю китайському журналісту сказав, 2-3 місяці і має все закінчитись. І він десь почав проговорюватися, видавати правду чому? Тому що Росія готувалась до того, що оця має бути десь 2-3 місяці ще активна фаза, далі вони досягнуть для себе якихось цілей, ну, наприклад, дійдуть до Покровська, зупиняться там, будуть загрожувати Покровську, ще десь просунуться на Донеччині. Вони ж розуміють, що до осені виконати ціль можна скільки завгодно дедлайни ставити, а на Донеччині неможливо захопити область. Вони по Курську поставили до 1 жовтня дедлайн. Ну, якщо так подивитись, а подивіться на Донеччину, це ж зовсім інше. Тому я думаю, що було сподівання, що вийдуть.
Українські війська будуть неспроможні перейняти ініціативу за задумом російського командування, і тоді підуть активно нав'язувати різні перемовні треки. Ось цю качати цю тему. Війна втрачає інтенсивність, позиційна фаза, що дорівнює заморозці і так далі, і так далі. Давайте про це говорити. Цей час будуть використовувати так, як їм потрібно. Мобілізація, яка призов же ж осінній йде. При осінньому призову завжди йде сплеск, тобто і контрактників, і надходження додатково, все. Ну це не буде оголошення, це буде процес, який буде тривати. І, відповідно, під це будуть нарощувати, перегруповувати, доукомплектовувати, створять дві нові армії чи три, як вони роблять традиційно. Знаєте, як виводять існуючі підрозділи на відновлення, потім ці підрозділи зникають, начебто з'являються нові, і це нова армія. Хоча це просто доукомплектовуються підрозділи, вони так роблять постійно, але всі ЗМІ на вухах стоять, особливо західні, от Росія створює нові армії. І це був план. Тепер цей план руйнується, російський, тому що Україна руйнує цей план, цей російський задум. І я думаю, можливо, план багатьох, в тому числі і на Заході, хто думав, що десь воно так і буде. Ну, прогнозував, ЗМІ про це писали, що десь от до цього воно дійде. Тепер цей план зруйновано. І що робити? Знову ж таки, цих 2-3 місяці. Ну, давайте згадаємо слова очільника української воєнної розвідки, коли він виступав під час випуску в Київській школі економіки. Він сказав про те, що, ну, якщо так згадати, умовно кажучи, десь до кінця вересня наступальний пік активності він зменшиться російський. Все, він буде падати об'єктивно. І, відповідно, далі фактично ситуація впирається, тому що далі Росії потрібно поповнювати сили і запаси. Об'єктивно вони мають брати якусь паузу, зменшувати інтенсивність бойових дій. А що, якщо Україна не буде зменшувати інтенсивність бойових дій на Курщині? Питання виникає, доки погода буде дозволяти. Там же ж теж осінь іде, погодні умови, зрозуміло, ну доки буде дозволяти. І ось тут дуже серйозна дилема в цьому, як бути далі, як розподілити сили, як розподілити війська. І все, і вони впираються, по суті. Тільки дивіться, все йде начебто за їхнім планом, тільки вони не так просунулись на Донеччині. Все начебто йде так от за часовими рамками, як би вони собі хотіли. Єдине що, при цьому всьому не впирається і не так, що Україна не може перехопити ініціативу. Україна виходить, ініціативу перехоплює дещо, і це ламає їхній глобальний план. І далі вони, звичайно, що все має йти за планом, начебто. Єдине, що на Донеччині так не просунулись, єдине, що на Курщині проблеми, і єдине, що, а що далі? Ламається уявлення про переговорний трек, його нема.
А що далі? Так давайте, а що далі? Доведеться воювати? А є переконання, що вони розраховували на те, що доведеться далі інтенсивно воювати.
От
І тому тепер будуть сили, звичайно, вишукувати внутрішні резерви.
якраз хотів в цьому контексті запитати: одна справа набрати людей в рамках прихованої мобілізації, рекрутингу і так далі. Інша справа навчити їх та озброїти в першу чергу. Що сьогодні в Росії з озброєнням? Чи можуть вони дозволити собі зібрати угрупування там в 10 тисяч і дати йому, як це має бути, згідно їх статутів, стільки зброї, скільки потрібно цьому такому угрупуванню?
Зібрати можуть, чи можуть дати зброї, тут є питання. І, в принципі, тут же ж питання виникає в чому. Якщо ми подивимося, як Росія зараз наступає глобально, акцент робиться на живу силу, авіацію, там, де вони ще мають перевагу. І акцент так само робиться на дрони, активно вони працюють над цим. Жива сила, дрони, авіація. Де-не-де активніше працює артилерія, дуже активно, потужно. І, в принципі, певні можливості ще є. Оцінка потенціалу от отак воювати на такому рівні, як Росія воює зараз, вони ще можуть рік. Глобально вони ще можуть рік триматися до десь наступного серпня 2025 року. А далі все.
В такому ж темпі?
Ну, плюс-мінус. Ну, це ж, а це питання, розумієте, чому важко прогнозувати? Скільки буде ось цих штурмових груп готовності отак штурмувати?
Угу.
Ми ж не знаємо, а може хтось все ж таки там, ну, зірве цю ситуацію. Новий Пригожин, говорили, там на підході може бути. Тобто ми не можемо передбачити, як буде в них працювати психологія. Може і їх уже дістане воювати таким же чином і в такому ж темпі. Але от приблизно отак, щоб забезпечувати, при цьому, відповідаючи на ваше питання, чи є в них забиті штати, повна штатна чисельність, нема. Нема, її не буде по техніці. Не буде, об'єктивно буде не вистачати. Чим більше угрупування, тим більше буде не вистачати. Буде заповнене на 60%, на 50%, на 70% в кращому випадку. Але головне, що буде сила, якщо ми говоримо про ті дії, як вони зараз їх ведуть, наприклад, на Покровському напрямку, ви ж бачите, що акцент робиться в першу чергу. Так, буває, що підвозить броня ці групи, які наступають, але частіше так, що і без броні. Тому це не потрібно. А в принципі, артилерійські запаси, якщо ми подивимося так, то за тим, що говорив головнокомандувач Збройних сил України, 44 тисячі, дещо більше Росія використовує зараз ще на добу. І ми використовуємо тричі менше, до речі. Тобто ми розрив наростили. У нас був розрив набагато більше кілька місяців тому. Зараз фактично, коли ми застосовуємо вже понад 15 тисяч на добу, ну приблизно десь так. Це вже там плюс-мінус менше 13-14, це вже краще, ніж було, наприклад, в березні місяці цього року.
А тим часом ми вже від Сполучених Штатів маємо дозвіл використовувати американську зброю з Курської області, до прикладу.
Так, розумієте, в чому це рішення? Це ж не рішення, яке ми хочемо по атакамсах і по Storm Shadow. Це мається на увазі ще рішення про те, що дуже просто було багато спекуляцій. Американці правильно зробили, що вони поставили в цьому крапку. І правильно, тому що це впливає на Росію. Психологічно це давить теж. Тому що вони сказали, що раніше Україні була передана зброя. Відповідно, вона передана для того, щоб захищати мирне населення.
30 секунд, вибачте.
Ну от вона і захищає.
Дякуємо, пане Олександре.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.